Хочу поділитись сьогодні рецептом виключно з фруктів та овочів, які вирощені в самих таких найкращих умовах, без використання хімії, без використання пестицидів, гербіцидів. Яблука тут не бризкані, а жовтеньке – це гарбуз, соковитий і кольору такого яскравого. Роблю я із цих двох інгредієнтів одне прекрасне пюре. Пюре виходить дуже смачне. Я не, не додаю нічого іншого, от просто гарбуз і яблука. Гарбуз нарізую такими великими кусками і кидаємо це все в каструлю. Готувати пюре буду ось в такій дуже гарній каструльці. Це каструля iCook фірми Amway. Пюре я готую тільки у цій каструлі, тому що зовсім другий смак. По-друге, я наливаю трошечки, трошечки водички. І все інше робить iCook. <laughs> Тому що так це і назва сама говорить, я повар. Все, мені достатньо цього. І блюдо виходить завжди дуже смачне. Ніколи не демонструвала, а тут, будь ласка, це каструля з товстим дном, із дуже гарного металу. І стіни її теж потовщені. Кришка цієї каструлі дуже щільно прилипає. Блюдо виходить дуже смачним. Неважливо, що ви готуєте, чи супчик, чи борщик, чи картопельку, чи м'ясо ви тушите. Все це дуже смачно. Ніхто не вірить, але є можливість все це перевірити. Доливаю пів склянки водички і ставлю все це на вогонь. Ось так я готую яблука, обчищаю шкірку і нарізаю кусочками. Вони дуже швидко розварюються.
До гарбуза додаємо яблуко. Демонструю яблучка, які, дивіться, просто дуже не, не просто зварилися, а навіть переварились. Все це е, отакий колір е, збережений. І я вас завіряю, що фрукти і овочі, які варяться в цих каструлях, вони дуже смачні. Все тому, що тут використовується такий запатентований, запатентований метод VITALOK. Це метод водяного замка. Коли ви закриваєте кришку, кришка пристає настільки щільно, що я можу підняти оцю каструлю, якщо держусь за кришку. Ви ставите на маленький вогонь, закриваєте кришкою, і воно на маленькому вогні томиться. Вітаміни всі зберігаються практично. Ну, я, і що я вам хочу сказати? Цей посуд при використанні, я зрозуміла, кращого в мене немає. Отже, робимо пюре. До речі, я варила всього-навсього двадцять п'ять хвилин це все. Тобто це економія і нашого часу, і енергоресурсів. Зазвичай я готую окремо. Окремо пюре з гарбуза, а окремо яблучне пюре. Ну, а зараз ось так змішала, трошки видно яблучко. А так, коли окремо, яблука зовсім не видно, воно все змішується і маса виходить однорідна. Якщо ви бажаєте більш однорідну масу, збийте пюре блендером. Всім смачного і до нових зустрічей! Гарного, мирного дня!